Від дев'яноста до сотні неповнолітніх ішли від нас добровільно в роки до широкомасштабної війни без врахування окупованих Криму та частини Донбасу. Восени три надзвичайні випадки в Києві сколихнули розуми мільйонів українців. Біда для батьків, рідних, вчителів. Що можемо зробити, аби таке не повторювалось? Найпростіше не повідомляти, смакуючи всі обставини, як саме це сталося. Дивно, але ця річ наслідується. Грубо кажучи, вона заразна, і це доведено вченими. Є навіть термін відповідний – copycat suicide. Після повідомлень про такі речі, оповідувань усіх деталей suicide, в головах саме підлітків приходить ідея, що буцімто це і є вихід з якоїсь кризи. Називається такий феномен ефектом Вертера, можна знайти почитати. Деталізовані повідомлення ЗМІ з цієї теми діють як реклама. Мінімум п'ять відсотків випадків серед підлітків відбувається внаслідок повідомлень ЗМІ. Те, як вирішує людина від нас піти, не можна показувати у фільмах, аніме, у відеокліпах. Це навіює, підштовхує, як свого часу витирали і знімали у метро таблички «Виходу нема». Якщо бачимо, чуємо хтось в пригніченому стані, і він говорить, що має такий намір, не можна ігнорувати чи діяти різко. Якщо самі не знаємо, як допомогти в такій ситуації, як запобігти назрілому наміру, є купа телефонів із професійною допомогою, де психологи, психотерапевти порадять.